Отже, без нього Аргентину неможливо уявити. Його вчать танцювати, щойно дитина починає ходити, а у школах цей е, танець викладають окремим уроком. Все це я кажу про танго. До Всесвітнього дня танцю, який святкують саме сьогодні, сніданок з один плюс один готувався. Ґрунтовно вчився танцювати прямо у Буенос-Айресі. Дивіться у путівнику Лесі Бакалець.
Танго у Буенос-Айресі скрізь і перш за все на вулицях. Хто не танцює, той агітує спробувати танго.
Завтра, завтра тут будуть танцювати танго. Ви маєте прийти.
Прямо посеред ярмарку танго без зупинок одну пісню за іншою танцює ось ця харизматична пара – отче Овальдо та Бо. Їм по сімдесят чотири роки, але ви тільки подивіться, як пристрасно дивиться отче на свою дружину.
Мені було десять років, коли я навчилася танцювати танго.
У тому районі, де ми народились, навіть музики іншої не було, тільки танго. На танцях ми і познайомились.
А потім і у мене з'являється можливість відчути усю магію цього танцю.
Стій рівно і просто дивись мені в очі. Веду я. Ти не слухайся.
Основні кроки танго на спеціальній вечірці. Дивіться далі. Танцювати виявляється складніше, ніж я думала, тому аби навчитись робити хоча б основні кроки, я у той же вечір біжу до місцевого клубу. Ввечері, звісно, усі в Буенос-Айресі йдуть на милонгу. Це вечірки, де танцюють танго.
Спочатку основний крок. Ліворуч і навхрест. А тепер ставайте по парах.
З усіх слів я розумію тільки muchachos і muchachas, але, в принципі, для танцю тільки він і вона і потрібні. Він знаходиться дуже швидко. Це Адріано. Приїхав з півночі країни. І як кожен аргентинець, танго він танцює стільки ж, скільки і ходить. Так? Cuatro, cinco, seis, siete. Siete. Я вже майже іспанську знаю. Танго на одній із найелітніших сцен Буенос-Айреса. Просто зараз. Із танго на вулицях Буенос-Айресу я зараз йду на танго-шоу. Тут же все має бути на більш професійному рівні. Кажуть, що це неймовірно красиво, але брати у цьому участь я вже зможу тільки як глядачка. Але сукня у мене якраз для танго, тому я сподіваюся, що сьогодні а раптом мені пощастить, і я зможу навчитися якихось танцювальних па від якогось відомого тангерос.
До початку шоу заглядаємо за куліси. Тут саме закінчують репетицію солісти.
Тут ми танцюємо танго сценарію. Це театральна постановка, де вся дія передається саме через танго.
І поки до вистави ще є час, я буквально виграю джекпот і отримую майстер-клас від Хав'єра. У ритмі танго у Буенос-Айресі. Коли ж світло у залі гасять, а куліси відкривають, від сцени вже неможливо відвести погляду. Вареники козачок і хором «Зеленеє жито зелене». Завтра йдемо в гості до української діаспори. Дивіться продовження «Мій путівник. Аргентина».